Ніколи не купуй собі Audi Q п'ять, якщо на пробігу шістдесят тисяч кілометрів не готовий на автомобілі ремонтувати автоматичну коробку. В роботі у нас Audi Q п'ять вісімнадцятого року, пробіг у нас на автомобілі шістдесят тисяч кілометрів, коробка D L триста вісімдесят два, і ось у нас знятий мехатронік, автомобіль не їде, є у нас по мехатроніку помилка, переключатель передач три, заклинювання. Активна у нас помилка, тому зняли мехатронік, зараз дивимось T P I, які були відзивні компанії по цих мехатроніках, і шукаємо проблему. Паралельно вже привезли всі ущільнення. До речі, так робиться правильна заміна масла в цій коробці. Демонтується мехатронік, тут у нас стоїть три фільтри, ось один, другий і третій під оцею кришкою. Міняються всі три фільтри, міняється масло в автоматичній коробці, і тоді з нею точно не буде ніяких проблем. Зараз розбираємося з проблемою, тому поки ціни ремонту немає, пробіг у нас зовсім маленький, чому так сталося, невідомо. Але ми все відремонтуємо і повністю готову до експлуатації машину будемо віддавати власнику.